Щоразу, коли бердичівляни зустрічалися із Житомирським «Легіоном», гра білосиніх була не на високому рівні. Цього разу футбольний клуб «Бердичів» показав себе як дійсно зіграна команда, яка вміє і хоче перемагати. Вже на третій хвилині першого тайму нападаючий Володимир Креденцер, який вийшов на поле із травмою, забив легіонерам перший гол. Команда почала відчувати себе значно впевненіше, тож в основному боротьба за м'яч велася на половині поля житомирян. На 18-й хвилині матчу Дмитро Вакула невдало пробив штрафний, після чого м'яч опинився у гостей. Бердичівляни довго не зволікали з відповіддю і за жорстку гру також отримали штрафного. Якби не вмілі дії голкіпера господарів поля Тараса Панасюка, рахунок міг би зрівнятися. Та поки що він лишався 1-0 на користь білосиніх. Перед перервою обидві команди здійснили ще декілька безрезультатних ударів по воротам один одного і з незмінним рахунком вийшли на перерву. У другому таймі головний тренер бердичівлян Ігор Лисюк замінив захисника Дмитра Худенця на атакуючого гравця Артема Мкртчяна. Щоправда, це не допомогло команді, яка перші 20 хвилин виглядала дещо розгубленою. Цим і скористалися суперники, які на 62-й хвилині матчу забили свій перший гол. Рахунок став 1-1. Буквально через 2 хвилини після пропущеного голу, завдяки навісній передачі Максима Малашина, Сергій Данілевич пробив прямо у сітку воріт голкіпера «Легіону». Поки гравці та фанати раділи рахунку 2-1, Ігор Лисюк замінив Володимира Креденцера. Останні хвилини гри бердичівляни завзято атакували ворота суперників. І ці атаки завершилися переможним голом Руслана Стукала. 3-1 – найкращий результат футбольного клубу «Бердичів» у цьому сезоні. Те, що вони пропустили один м'яч від житомирян, тренери пояснюють так.
У них вышел на заменку, такой Сидорук есть у них, он всегда забивает просто. Где-то вот всегда он выйдет и забьет. Вот так и получилось. Ну, чуть-чуть потом встрепетнули, чуть-чуть пошли вперед. И вы сами видели, получилось очень здорово. И правый фланг у нас заиграл Зеля. Обычно так он где-то чуть-чуть, а потом пошло-поехало, прекрасно дал передачку, и Руслан вышел у нас, стукал и забил хороший гол 3-1, я думаю, нормально. Мы давно не выигрываем, не балуем зрителей победами, так что я думаю, пока нормально.